Вітаю, друзі! Отже, про крій сорочок. Ми з дівчатами шили сорочки традиційного уставкового крою. Ці сорочки досить просторої форми і вони універсальні. На цих двох фото сорочка однієї з моїх учениць, на ній і на іншій учениці, котра значно тендітнішої статури. Як ви бачите, ну, у тендітнішої дівчини нижчий зріст, тому їй трошки задовгі рукава. А так сорочка сіла ідеально. А ось це жовтеньке – це сорочечка для шестирічної дівчинки. Тут розкладений фактично уставковий крій, готовий до збирання. Ось ці вісім прямокутників – це він і є. Ми маємо дві уставки плечика, два рукава, перед, спинку, дві ластки. Довжина сорочки залежить від її типу. Сорочка може бути додільною, тобто довгою, її довжина десь плюс-мінус сто тридцять сантиметрів. І сорочка може бути до підтички. Сорочка до підтички – це сорочку шили десь плюс-мінус до середини стегна, десь сантиметрів сімдесят довжина. А далі дошивали підтичку, котру за потреби можна було відпороти і замінити на іншу. Ширина рукава може бути дуже різною. Якщо взяти, наприклад, Західне Полісся, то ширина рукава там була не більшою сорока-п'ятдесяти сантиметрів. Якщо взяти нашу Наддніпрянщину або Полтавщину, наприклад, або Східне Полісся, то у нас рукава могли бути сантиметрів сімдесят, а то і більше по ширині. Уставки, плечики теж можуть варіюватися від розміру. Ширина від двадцяти до тридцяти двох сантиметрів, висота вісімнадцять-двадцять на ваш смак. Ну і останній елемент ластки, щоб ви розуміли, що якщо ви робите вужчий рукав, у вас ластка повинна бути більша, а якщо рукав широкий, то менша. Менша це десь шість на шість сантиметрів і більша десять на десять, цього взагалі достатньо. Отже, для того, щоб розрахувати, скільки потрібно тканини для пошиття сорочки, вам треба просто виміряти довжину самої сорочки, котру ви хочете, і додати до цієї довжини довжину рукава.
При ширині тканини сто сорок — сто п'ятдесят сантиметрів це якраз і буде той відріз, котрого вам вистачить, щоб пошити омріяну сорочку. Дякую, що були зі мною.